Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», в студії Наталя Тодоровська А також сьогоднішня наша гостя.
та Олег Семко.
Ми вітаємо заступницю начальника управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області пані Олену Михайлівну Максименюк. Олена Михайлівна, доброго дня.
Добрий день.
Давайте ближче мікрофончик.
Вітаємо. Ми запросили пані Олену для того, аби обговорити досить таке актуальне питання. Це тема впродовж нинішнього карантину 2020 року. Взагалі тема освіти вийшла на перший план разом з медициною. Ми багато говоримо про якість освіти. Ну і, звичайно, в цій синергії трьох сторін – батьки, діти та вчителі – є ще певні нюанси, про які варто говорити.
Школа.
Ми будемо спілкуватися на тему сертифікація вчителів. До вашого приходу пані Олена Олексенко дуже підготувався гарно, як школярик. Правда? І у нього перше запитання.
Ти маєш на увазі, що я сьогодні сорочку взяв білу, да? Пані Олено, скільки разів, Наталка абсолютно права, скільки разів ми запрошували освітян на наш майданчик, стільки разів виникало питання якості освіти. Але в основному це стосувалося якості засвоєння саме безпосередньо учнями або школярами. Ну, про школярів в основному говорили.
Тим більше, що дистанційно.
Да. І ми менше торкалися якості, а тим більше сертифікації, тобто це як вид підтвердження або навпаки не підтвердження рівня самих викладачів, самих вчителів освітян. Що це взагалі за система, на чому вона базується і чому треба було, може, в когось є таке питання, чому треба було її робити саме в 20-й рік, коли і перейшли на онлайн, і коли немає безпосередньо контакту, і коли і так достатньо викликів як для викладачів, так і для школярів, взагалі для нас усіх. Ну, одразу три питання.
Для початку, що таке сертифікація?
Да.
Так, ну я хочу наголосити на тому, що сертифікація розпочалася в 2019 році, це не саме стосується 2020 року, і вона є пілотним проєктом 19, 20 та 21 років. Сертифікація унормована законом України про освіту. Це стаття 51, де чітко визначено, що таке сертифікація. Сертифікація – це зовнішнє оцінювання педагогічних компетентностей працівника шляхом проходження незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду.
Хочу наголосити на тому, що сертифікація є добровільною і тільки за ініціативою працівника. І саме зараз проходить сертифікація тільки для вчителів початкових класів, тому що професійний стандарт затверджений і виписаний для вчителів початкових класів.
Мається на увазі нова українська школа.
Так, звичайно, це стосується отих реформ, які відбуваються зараз в Україні, які на часі. Але слід наголосити на тому, що професійний стандарт виписаний уже і для вчителів інших категорій, і для керівників шкіл. Тому незабаром, мабуть, стартує сертифікація і для інших працівників.
Ну, будемо бачити тільки по життю.
Звичайно.
Чи маєте певні результати, проміжні результати, аби певну якусь картину, адже, як ви сказали, пані Олено, сертифікація йде другий рік, а ми вже фактично маємо завершення 2020 року. Тобто ж мав би бути якийсь результат, якась реакція на ці результати.
Так, звичайно. Ну, я так трошечки порівняю сертифікацію 2019 року і сертифікацію 2020 року. Змінена процедура. Процедура змінена на користь, мабуть, учителя, тому що в зв'язку з пандемією, якби процедура була така, як в 2019 році, було б не завершений цей етап через те, що діти навчаються дистанційно і не можна відвідати зараз уроки саме на робочому місці в учителя. Тому відбулися зміни. Якщо раніше в 2019 році виїжджали зовнішні експерти і на робочому місці цілий день проживали, можна сказати, з вчителем та його учнями, брали інтерв'ю в керівника, в заступника керівника і складалось уявлення про те, як вчитель працює, то в цьому році прийшлось онлайн вивчати досвід вчителів, а саме через розв'язання педагогічних ситуацій, які могли показати, наскільки вчитель компетентний в тих змінах, які відбуваються, як він організовує освітній процес, як він може вийти з тієї чи іншої ситуації, розв'язуючи ту чи іншу педагогічну ситуацію або пропонуючи свою. Це теж було цікаво, тому що зразу було видно комунікативні здібності вчителів, те, як вони вміють реагувати на стресові ситуації, як вони користуються інформаційними технологіями різними. Тому позитиву теж є дуже і дуже багато. В 2019 році було заплановано по Україні не більше 1000 осіб, які могли пройти цю дану сертифікацію. У 2020 році цей ліміт було збільшено до 2000. І вже наказом міністерства було по кожній області визначено кількість, які могли пройти сертифікацію в кожній області. Ну, допустимо, до прикладу, у нас по Вінницькій області ця цифра складала 91.
Це були добровольці, скажімо так, ті, хто самостійно для себе хотіли пройти сертифікацію.
Так, це квота була 91, але подалися в цьому році 78 вчителів початкових класів. Ті, які виявили бажання, і ті, які правильно заповнили цю уніфіковану заяву і були допущені до наступного етапу.
Треба сказати, що право на проходження сертифікації отримали ті викладачі, які працювали не менше 2 років на момент реєстрації і які здійснюють викладацьку діяльність або мають педагогічне навантаження.
Так. Пані Олено, саме в початковій школі.
Тобто активні. На це має, да?
Звичайно.
Активні.
Так, це кращі вчителі. Це ті вчителі, які йдуть в ногу з змінами і хочуть бути агентами змін в освіті.
Пані Олено, відмінно для тих вчителів, які добровільно пройшли на сертифікацію, склали і мають успішні результати. Яка їм винагорода? Адже першим завжди складно проходити.
Так, вчора були оголошений пороговий бал і визначено, що в нас по Вінниччині пройшло 49 працівників початкової школи, які зможуть з 1 січня, не 70, ну, виходить, подали заяви 78, але було в цьому році от таке, знову ж таки, новшество, що було відсіювання після кожного етапу.
З 70... Угу.
І незалежне тестування склали тільки 59 вчителів.
З 78.
78, так.
Угу.
Потім одна людина не змогла завантажити анкету самооцінювання, і знову ж таки вона відсіялася, і вийшло вже 58. До третього етапу було допущено 58 людей.
Угу.
І 49 пройшли успішну сертифікацію, які подолали пороговий бал 72, на цей рік було визначено. І вони зможуть з 1 січня отримувати надбавку, з 1 січня 2021 року, протягом 3 років отримувати надбавку 20% до посадового окладу. І плюс вони можуть позачергово або чергово проатестуватися на наступну категорію, але якщо в них є вища категорія, то на підтвердження вищої категорії. Що теж для людей є, ну, таким плюсом, їм не прийдеться проходити атестацію, а вони вже її пройшли. Ну і плюс, це не тільки матеріальне стимулювання, це визнання. Людина доводить, що вона дійсно відповідає тим вимогам суспільства, що вона краща, вона ну, якісь позитивні такі тенденції перед учнями, перед керівництвом, що от вона досягла того певного рубежу і вона пройшла сертифікацію.
Для тих, хто не пройшов, чи можуть бути негативні наслідки?
Ні, абсолютно ні, негативних наслідків ніяких бути не може.
А які будуть наслідки? Ну от не пройшов.
Ніякі, ніякі, просто
Не є.
Ну як це ніякі?
людина не пройшла і все.
Ну почнемо з того, що це психологічний стрес.
Ну,
Раз.
Це мотивація покращувати
звичайно, звичайно.
Чекай, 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 чекай.
свої професійні навики.
Ну да, давай зараз будемо шукати у всіх мінусах всі плюси, да? По-перше, це є стрес. Да? По-перше. По-друге, але це суб'єктивно. Об'єктивно, ви кажете, не буде абсолютно ніяких заходів або кроків стосовно цього.
Ну, да. Ні на зниження категорії не може ця людина піти.
Угу.
Абсолютно ні, ніяк.
Тобто ми можемо сказати, що це, так як ви вже на початку сказали, що це пілотний проект, що це пілотні моменти.
Звичайно.
Ми можемо говорити про те, що ці проходження цих, скажімо так, міжвикладацьких змагань внутрішніх, да, нехай буде так, це є декларативно умовними такими заходами. Тобто це зайвий раз перевірити себе, це зайвий раз підтвердити або звернути увагу на і свій ринок, і свій рівень, і свої знання, і свої можливості.
Ну, я краще б казала звернути увагу саме, що треба змінити для того, щоб...
Звернути увагу. Так от найголовніше, щоб ти сам звертав на це увагу, а не тобі дирекція звертала увагу на це.
Звичайно, звичайно. Дирекція не має права.
Немає права, да?
Навпаки, в законі про повну загальну середню освіту прописано, що керівник закладу має стимулювати вчителів до проходження атестації та сертифікації.
А яким чином він має право стимулювати? Які в нього є важелі стимуляції?
Ну, так як ми знаємо, що цей процес добровільний, таких особливих впливів немає, але коли відзначати людину, десь допомагати, десь організовувати курси підвищення кваліфікації для того, щоб людина опанувала ті чи інші аспекти, для того, щоб вивчила компетентності. Для цього треба, ну, мати якийсь певний рівень. Тому від керівника дуже багато залежить, чи вчитель буде готовий до сертифікації, чи не буде готовий. І допомагати в плані тому, що дозволяти проходити, тому що ми знаємо, що буває таке, що керівник каже, ну, не треба тобі цього проходити, тому що керівнику треба заповнювати десь там анкету, інтерв'ю, якщо виїжджає туди експертне.
А це виходить якби зайвий клопіт керівнику, та?
Ну, звичайно, так.
А для самого вчителя чим вигідна сертифікація?
А він заявляє про себе. Він заявляє про себе, і він, ну, навіть перед учнями показує, що він прогресивний і він...
Це така здорова амбітність, якщо я так розумію, так?
Звичайно, так, так.
Я зараз на сторінці Міністерства освіти України, і одразу сертифікація відбувається у три етапи. Перший етап – незалежне тестування, ми про це говорили.
Так.
Другий – самооцінювання. І третій – спостереження експерта. Якщо момент самооцінювання, ну ми ще можемо зрозуміти, що це, де це, як це, критичне ставлення, критичне мислення, адекватність, там, ну, синонімічний ряд можна продовжувати довго.
Угу.
Третє – спостереження експерта. Хто експерти?
Так, експертами в цьому році виступали працівники територіальних управлінь Державної служби якості освіти, але обов'язково ті, які мають педагогічний стаж і які пройшли навчання по новій українській школі. З нашого управління це було 6 експертів, і ми залучали зовнішніх експертів. Це були працівники Вінницької академії неперервної освіти, це були викладачі педагогічних університетів, це були керівники та заступники керівників шкіл, це були ті вчителі, які пройшли сертифікацію у минулому навчальному році, в 19-му.
Це люди, які мають вищу категорію обов'язково і які пройшли певний рівень навчання по новій українській школі і володіють отими професійними компетентностями. І під час онлайн-зустрічі, під час проходження вивчення практичного досвіду, два експерти, це один з управління, а інший зовнішній експерт, заповнювали експертні висновки, і потім виставлялися бали, середнє арифметичне. І людина зразу ж по закінченню цієї зум-конференції, яка тривала протягом 2 годин, знала вже ті бали, які вона отримувала. І ці висновки були надіслані до Державної служби якості освіти України, і копії надіслані працівникові, який проходив сертифікацію.
Тобто, хочу уточнити, що це все відбувалося, те, що ми називаємо онлайн, це все відбувалося віддалено.
Так, але прозоро. Але прозоро тривала відеотрансляція, ми все записували, у нас є всі відео оцих комунікацій з вчителями, які сертифікуються. Тому, якщо виникала якась ситуація, у нас, слава Богу, по Вінниці не було, але що цікаво, що наші працівники і експерти з Вінниччини оцінювали не вінницьких вчителів, а оцінювали вчителів з різних куточків України.
Угу. Ну, так завжди роблять.
Так, звичайно.
Так завжди роблять.
Того воно є таким неупередженим, зовнішнім і
Пані Олено,
Угу.
оцінюванням.
повертаючись до питання якості освіти, особливо в цей карантинний період, коли ми всі на дистанційному, самі вчителі, які ставлять сьогодні питання навіть вашим фахівцям в очікуванні методичок, допомоги, рекомендацій, і про які питання якісної освіти говорять учні, адже ви теж працюєте з учнями і запитуєте їх.
Так, звичайно. Ну, користуючись нагодою, перше, що я хочу подякувати абсолютно всім учасникам освітнього процесу щодо організації та здійснення дистанційного навчання. Адже воно зараз на часі, і без нього ми просто нікуди не дінемося, тому що школи закриті і не проводити уроки – це неможливо, це зупинка абсолютно всього, тому що освіта має тривати. І працюють всі, і важко всім, як керівникам, так і вчителям, батькам і учням. Але наша служба, центральний орган і наше управління, ми завжди працюємо над тим, щоб комунікувати зі всіма учасниками освітнього процесу і виявляти ті проблеми, які існують. І зараз наразі саме в організації дистанційного навчання. Що говорять батьки? Батьки, на жаль, не всі задоволені оцим процесом. І тут немає чого гріха таїти, тому що це важко. Батьки говорять про те, що дітям не вистачає комунікації з вчителями. Вони просять, щоб десь і навіть по телефону вчитель прокомунікував з батьками, не тільки з батьками, але й з учнями, тому що для них це є дуже важливим. Далі, немає чіткого розкладу занять. От, Батьки мають знати, вони йдуть на роботу, залишають дітей вдома, чи коли дитині треба вийти в Zoom, чи в іншу якусь...
Ну, найголовніше, чи вийшла та дитина в Zoom.
Да, чи вийшла та дитина, звичайно.
Угу.
Далі вони не розуміють оцінювання, як відбувається оцінювання, і це для них теж важливо. Якщо для дітей оцінювання більше таке формувальне, коли вчитель пояснює, за що він ставить оцінку, то для батьків важливо, щоб це було бальне оцінювання, але нібито дитина працює, вдома сидить за комп'ютером, а оцінка от не відповідає тому, що б хотіли батьки.
Ну, я вам скажу, весна показала інший результат. Вчителі були здивовані, що ті учні, які були геть не старанні, робили найважчі завдання.
Так.
Як виявилось, ми були в карантині і всі вчились сім'ями.
Так, а це є проблемою. Звичайно, коли спілкуєшся з вчителями, вчителі наголошують на тому, що не всі дотримуються академічної доброчесності, відкривають будь-які інтернет-ресурси, шукають відповіді, розв'язують задачі.
Ну, вчителі-оптимісти кажуть, добре, що ви щось відкриваєте.
І
Тобто іде робота.
так, робота
Так.
Тому що, в принципі, зараз, якщо виникає якесь питання, то що ми кажемо?
триває.
Ми вже жартуємо. Ми вже один одному, якщо не знаємо, що відповісти, запитайся у Гугла.
Так, звичайно.
І так воно і йде, в принципі. От, які основні, на вашу точку зору, які основні навички отримали вчителі, які і подали свої заяви, а тим більше, які пройшли оце тестування? Що вони взяли? Що найцікавіше вони взяли?
Ну,
Крім того, що ми казали, що вони ще раз доказали собі, доказали класу, доказали школі, проявили себе, побачили себе, протестували себе і так далі. Рентген на...
угу.
Да. Все-таки що?
Ну, я думаю, що все ж таки вони почалися спілкуватися з більшою кількістю людей, і саме не тільки Вінницької області, там чи окремого регіону ми візьмемо, а всієї України. Створені спеціальні спільноти, спільнота так і називається, педагогічна спільнота сертифікація вчителів, де вони комунікують, де вони діляться своїми надбаннями, своїми і хвилюваннями, і емоціями, і разом з тим якимись такими методичними надбаннями. І я вважаю, що це досвід неоціненний, тому що коли людина може порівняти освіту в різних регіонах України, це теж дуже і дуже важливо. І знову ж таки, те питання дистанційного навчання, яке зараз на часі, в спільноті дуже яскраво обговорюється. І ті люди, які пройшли цю саму сертифікацію, які не пройшли, можуть там, мають можливість там спілкуватися і отримують додатковий досвід.
Це, напевно, найголовніше.
Це найголовніше, звичайно.
Крім всіх, як ми кажемо, крім всіх матеріальних, нематеріальних, це 20%, да? Ті, які пройшли.
Так, так.
От ви щомісяця, до речі, да?
Щомісячно.
А тим більше не будемо забувати, що, Наталю, поправ мене, з 1 грудня, ні, з 1 січня. З 1 січня, по-моєму, змінюється мінімальна заробітна плата.
Розмір мінімальної заробітної плати з 5 тисяч нинішніх до 6 тисяч гривень.
Розмір До 6. Тобто ще плюс
Пані Олено,
Ну, звичайно.
20% це...
таке запитання. Закінчиться 21 рік. А так далеко подивимось. Навіть 21 рік закінчиться, і з ним разом карантин, і війна, всі виклики. Далі, 22 рік для вчителів. Чи буде сертифікація обов'язкова?
Я думаю, що буде. І буде абсолютно для всіх вчителів.
І тоді вже наслідки, певні результати будуть.
Звичайно, сертифікація, скоріш всього, ну, принаймні, розглядається вже це питання, що буде скасована атестація, а атестацію замінить саме сертифікація. Там, можливо, будуть деякі зміни внесені, тому що зараз атестація раз на 5 років, а сертифікація раз на 3 роки, тому тут десь трошечки немає співвідношення. Але над цим напрямком працює і наше управління. Ми надаємо пропозиції в центральний орган, а центральний орган дає міністерство і вносяться зміни до певних таких законодавчих актів.
Іншими словами, ми можемо говорити про те, що зараз зараз відбувається, почалася в 19-му році, як ви сказали, зараз відбувається така генеральна репетиція умінь і навичок наших викладачів.
Так,
Перевірки.
Так.
апробується інструмент у цієї перевірки.
Для того, щоб потім запустити і вже серйозно, ну, серйозно, зараз також ж не можна сказати, що несерйозно, да, ставляться.
Так.
І для того, щоб запустити практично на всю Україну і по всій Україні це робити.
Ну що ж, приємно, що наші вінницькі вчителі охоче заявляють свої кандидатури, пишуть, ідуть, отримують свої бали, так, пані Олено? Ну і, звичайно, винагороду.
І я б хотіла закликати вчителів у 2021 році сертифікуватися, тому що це важливо.
Із закликом закінчила свій виступ заступник начальника управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області пані Олена Михайлівна Максименюк. Пані Олена, дуже вам дякую.
І вам дякую.
Щиро дякуємо, 36,6, і вже зустрінемось в новому році. Я сподіваюся, що буде теж позитивна, хороша інформація з сфери освіти.
Ти відчуваєш, що нам також треба десь прийти?
Нам треба на канікули, <laughs> як школярам.
Ясно. Ясно, нам треба на канікули. Ну що ж, канікули 5 хвилин. Після них ми знову повертаємося з Наталкою Тодоровською на майданчик першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Хто у нас буде? У нас будуть здорові люди, у нас будуть зірки вінницького спорту. Хто саме, дивіться далі.
Час змін з Олегом Семком та Наталею Тодоровською.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.